Всім привіт! Сьогодні коротко про те, як складати турнікет. Я обіцяв. Тому свої обіцянки я виконую. Отже, в критичній ситуації турнікет вам треба буде накласти протягом 15-20 секунд. Відповідно, часу у вас буде обмаль, у вас буде адреналін, руки будуть труситись. Буде це на вас чи на побратима, неважливо. У вас є 15-20 секунд, поки ви не втратите силу в руках, ну і свідомість. Приблизно люди до 30, 38, 40 секунд втрачають свідомість від масивної кровотечі. Тому турнікет важливо не просто носити десь спереду в доступному місці, наприклад, якось тут, так, в підсумку, щоб можна було дістати його обома руками. А ще й важливо його правильно складати. Так от, як його складати? Фірмові турнікети, як, наприклад, ось цей кат,